Люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Но хочу сказати вам радісну новину. Хочу нагадати про того, хто нас створив. Бог, всемогутній, всесильний і вічний Бог, Творець неба і землі, так сильно полюбив людей, що послав однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб ми мали життя вічне. Тому що ми є грішні і не можемо себе спасти. Но Ісус Христос заплатив за нас. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Но Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Це єдині умови для спасіння. Тільки через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа Бог дарує життя вічне. Нам усім є в чому каятись. Ми щодня грішимо. Хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Ми багато робимо беззаконних діл, які не є злочин, але є гріх, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Но якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Якщо людина не примириться з Богом, вона вічно буде розплачуватися у пеклі сама. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить людей, і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.